Нема тут нікого.
Доброго дня.
Сюди, вибачте.
Ви одна власть у нас
Да, да.
Як це нема нікого, як всі є?
осталася в Умані.
Немає. Міського голови немає, Жанни Петрівни немає, немає нікого.
Нема. Ні Жанни Петрівни, ні Клочка, ні Цебрія.
Значить,
Ну, міський голова є, він від'їхав, зараз захід відбувається, ви знаєте.
ми не знаємо.
Потяг поїхав.
Ми не знаємо.
Ми знаємо, що захід відбувся.
Питання давайте, яке у вас?
Питання в нас кран.
Який кран?
Кран, який працює там і на людей, людей кирпичі над головою. Відповідь ось заступника міського голови одна, а відповідь друга, це ось в договорі все остальне, це Осауленко.
Показуйте.
От. Зовсім дві, дві, дві протилежні відповіді. І ось о, люди мені дзвонять через кожні півгодини, що ми будете робити, що дві неділі нічого не робиться. Кожний день етаж строїться. Кран стоїть. Ми, ми, ми вже будемо не працювати згідно п'ятої статті Конституції. Не будемо вас питати, а соберемося всі вместе, всі людей. І підемо туди і зробимо, заблокуємо, бо тому що в нас єдине джерело влади є народ. І ми народ, і ми це зробимо. Якщо ваша е, організація не хоче робити,
Ви мені прийшли сюди процитувати Конституцію чи ще щось, чи ви хочете які- Ну, ну, це ваша така думка.
ми прийшли процитувати, щоб щось робити. За дві неділі нічого не зробили. Не моя думка така, а міський голова дав доручення своєму заступнику піти розібратися. Заступник сказав, що нам заплатили кошти, там все нормально, ми робити нічого не буде. А відповідь написав, Клочко мені сказав.
Це хто вам таке сказав?
Що стосується по вашій, по цій земель, не вашій, а тій земельній ділянки, про яку ви говорили, хочу сказати наступне, що комісія також була, прокуратуру є звернення, відповідне, Д В К було, всі наші служби там були. І ми працюємо над тим, щоб на сьогоднішній день розірвати договір оренди з тою ділянкою. І якщо на це будуть законні підстави, хвилинку, якщо на це будуть законні підстави, а я переконаний, що вони повинні бути, тому що там вивезли родючі ґрунти, там змінили ландшафти, там зробили певні дії, які не мали права робити дані установи. Тому ми будемо робити все для того, щоб в законний спосіб навести лад. І не тільки на мікрорайоні Пушкіна. Якщо станеться випадок на Пушкіні, почне там щось загореться або щось буде, а вона не проїде, хто буде відповідати? Ось ця людина. А ви не зрозумієте, а я буду робити тільки по закону, бо в мене двоє дітей, я не хочу прокуратурі потім відписуватись за всі ці інші речі.
Будь-яке будівництво має відбуватися в рамках згідно чинного законодавства.
Воно не відбувається згідно чинного законодавства.
Для цього, для цього є в нас відповідні структури. Якщо воно не відбувається і порушення йде з боку неважливо кого, будь-якого забудовника, то на це є відповідні служби, які мають відповідно реагувати.
Угу.
Якщо є там порушення, то відповідно має Д Б К наше відреагувати, відповідно має відділ житлово-комунального господарства відреагувати.
Немає реакції цих служб. Нема. Тоже нема.
Ну, це ваша думка. Наскільки мені відомо, то ви виїжджали після е, сесії міської ради.
Якщо це моя думка, то ми через п'ять минут ми думку поміняємо.
Поміняйте її. Я наскільки знаю, що ви виїжджали спільно з першим заступником міського голови.
Щас поміняємо.
Після того, після сесії, як міський голова дав доручення, з відповідними службами на місце, яке ви сказали, виїжджали і Зробили відповідне заключення.
Не виїжджав я з ним лічно. Не виїжджав.
Якщо там були порушення, я не можу зараз говорити, тому що мене там не було, і я не можу вам доповідати за першого заступника. Дані особи, хто там іноземці чи там підставні особи, я не можу теж е, зараз вам сказати, е, под- отримають відповідне е, покарання.
Поки вони отримують, кирпичі в людей над головами висять з крана.
Да.
І люди ходять під кирпичами. Бо я голову комусь поки приймати рішення, то люди, люди, людей зроблять, зроблять каліками. І, до речі, вже там одна жінка покалічена, на жінку впала арматура. І ми три неділі б'ємося, як риба об льод, нічого немає. Вони будують собі ці, ці, ця стріла над проїжджою частиною, люди ходять, і вже й на гарячу лінію дзвонили, і в поліції заяви лежать від людей, в мене є цей. Нара... У нас є в Умані влада чи нема в Умані влади, скажіть?
Ну ви ж влада. Ви ж влада, ви скажіть.
Я влада, я ж влада, я ж влада, тільки мені, тільки я звертаюся до виконавчої влади, а вона не працює на сьогоднішній день.
Ви ж влада.
Ніяких дій, я ж влада, я депутат від того боку, мене люди вибрали для того, щоб я слідив за порядком.
Так, так. Ну дійте, дійте як депутат в рамках законодавства.
А я прийшов до вас і все. Я до вас прийшов, дійте, беріть, дійте. Що мені, радикальними методами займатися? Перекривати радикально це все діло, як ви нічого не робите. Ваша влада тут конкретно, не, не моя думка, ваша думка, моя думка всієї громади.
Це ваша думка, це ваша думка, ви на нього маєте право.
Яка ваша думка, громада, скажіть мені?
Наша думка така, як взагалі можна було дати в оренду цю територію, які мають бути технічні умови. Якщо вони знали, що кран буде стояти на тротуарі, а тротуар буде зміщений на дорогу, причому на закритому повороті. Як можна було взагалі дозволити дати в оренду цю територію?
Дивіться, от ви мені дали відповідь першого заступника, правильно?
Правильно.
Да. І отут уже ж вам чітко написано, що складено, відповідно, виходила інспекція з благоустрою, я бачу. Складений адміністративний протокол, мабуть, впевнено, вжиті певні заходи.
Угу. Роботи призупинені. Роботи призупинені.
Мабуть, призупинені, якщо не призу...
Мабуть, не призупинені.
ну, не призупинені.
Давайте поїдемо з вами подивимося, призупинені чи ні, щоб не було лала, щоб ви не казали, а не будете, а є...
Я не буду з вами їздити шоу устраювати.
Ні, будемо всі їздити.
Ми будемо.
Ну, будемо.
Ні, не буду.
Ну як це не буде?
От.
Не буде, значить, значить тоді вам тоді не місце, якщо ви не будете їздити, не будете робити нічого.
Якщо там, якщо там, наскільки мені відомо, ще раз вам кажу, кожен має відповідати і займатися відповідно тими обов'язками, які на них покладені.
Цитую далі вам, щоб ви так, як ви так. От я цитую вам далі обов'язки.
Я за те, якщо там є порушення, то ж обов'язково воно було е, прийнято.
Чи... Цитую далі. Відділ, е, е, кому ка пе «Комунальник» підчиняється? Мені чи вам?
Ві- е, Відділ комунальне, комунальне підприємство, комунальне підприємство, комунальник підчиняється відділу житлово-комунального господарства.
Комунального майна кому підчиняється? Відділ комуна... Да, кому підчиняється?
Відповідно, всі структури, які е, е,
Відділ комунального господарства кому підчиняється?
міській раді.
Міській раді.
Так.
Цитую далі. Це не мені, а вам.
Вам, депутату міської ради.
Ви, ви тут, ви тут витворяєте ці фокуси.
Вам, депутату міської ради теж.
Дивіться. Ось написав мені Клочко, що нельзя, що нельзя.
Фокуси ви витворяєте.
А ось пишуть, що ми тут заключили договор. Ось, бачите? Договір номер сорок три від нуль першого нуль другого сімнадцятого року. Номер такий-то. Відповідь Олійнику Є С. Це да, три, на трьох аркушах. Ось що в цьому договорі значиться. Бачите, що Уманське комунальне підприємство «Комунальник» в особі директора е, Осауленка, он, який діє на підставі статуту, надав, е, надав виконавець з однієї сторони і Аерохерх, і Ай-Альвін, замовник е, надалі, з іншої сторони.
Керуючись законом України про благоустрій населених пунктів та інших нормативів е, правових актів, указує такі, про таке, про таке. Замовник, який виконує благоустрій міста Умані за адресою вулиця е, Короткій, п'ятнадцять. Це, виходить, іноземець нам виконує благоустрій міста, поставив кран на пішохідному, на пішохідній доріжці виконує. То ви, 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 ви займаєтеся, ваша, ваша ця влада займається корупцією і преступленням, понімаєте? Ваша влада, бо я законодавча влада, а ви виконавча влада, займаєтеся, займається корупцією і преступленням. На якому основанні Осауленко дав землю під, під цей кран? Для цього є депутатський корпус, для цього є комісія по, по землі, для цього є сесія міської ради.
Ну, для того... Ви не маніпулюйте, будь ласка. Вам, як депутату міської ради, як ви сказали, як ви займаєтесь законодавчою е, формою роботи, то вам треба е, знати закони, в першу чергу, читати.
Нас обманули, людей обманули. Я знаю закони.
От читайте їх.
Ось, ось, ось я читаю вам, що нас обманули.
Землю не, не обманюйте, будь ласка, людей.
Обманули.
Я знаю, ви зараз працюєте на камеру, на ваші відеофільми.
Я не обманюю. Я не обманюю.
Будь ласка, не треба на них працювати. Ніхто нікому землю не давав. Якщо будь-хто, не має значення, порушує законодавство, тим паче будується неправомірно, захоплює землю, мають бути покарані, але в тих рамках того закону, який діє на сьогодні, тими службами, які повинні це все робити. Ніхто нікого не буде покривати, все має бути тільки згідно закону. Ви, ви, ви маніпулюєте поняттями, маніпулюєте.
Коли Осауленко... Я не маніпулюю, ви маніпулюєте поняттями. Ви, ви, ви знаєте, що кран має чотири двадцять, буде їздити по тротуарі цей кран, і, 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 міська, і, і, і чиновники наш, нашої міської ради дають, дають цю землю.
Ні, ви маніпулюєте.
І на тротуар не мали права, бо це не є комунальна власність тротуар.
Давайте, давайте я не буду вам заважати знімати ваше відео.
Я не буду вам заважати.
Ви, ви продовжуйте монолог, а я послухаю.
Ми собі знімаємо відео своє, ви не переживайте, ми будемо далі знімати і все робити те, що треба для людей.
Та будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Я відео не знімаю для своїх піар-акцій, ви розумієте? Ми, ми знімаємо зовсім друге відео, показати, як ви працюєте тут.
Тільки для цього.
Конкретно.
Ви краще покажіть, як ви працюєте.
Я, я покажу дев'яносто відео, як я працюю, конкретно.
Хорошо.
Да, тільки ви ні на одне не реагуєте, бо може ось куча зібралася по всьому, а ви мені відписуєте все.
Ну як же не реагуєте? Почекайте, ну як же не реагуєте, як ви щойно показали самі відповідь і комунальника, і е, першого заступника, і знову ж таки, ну я ще раз вам кажу,
То, то це відписки, це відписки. Кран працює. Де? Я розумію, що якщо кран порушене все, значить кран треба призупинити роботу і розбиратися. А на сьогоднішній день кран працює і будує дев'ять етажів вмісто трьох.
знову ще раз вам кажу, я зараз зателефоную, знову ж таки, Віталію Петровичу запитаю, запитаю в Д Б К стосовно даної події, тому що це питання, ви знаєте, не входить, на жаль, в компетенцію відповідно секретаря ради, і я не можу зараз вам говорити.
Ще раз. Ми до нього зараз самі поїдемо. Ми зараз до нього самі поїдемо. Бо нема другого, тут більше нікого нема.
Ні, я вам ще раз кажу.
Клочко в отпуску, Сибрія нема. Ми до вас прийшли, до кого ми підемо?
Я вам ще раз кажу, що після сесії було виконано доручення міського голови.
Не виконано воно.
Ну, це ваша думка. Зараз знову ще раз кажу, зв'яжуся зараз з Д Б К, з Харченком, які там були вжиті заходи.
Як дійсно, як зупинити цей процес?
Якщо вони там не, незаконно десь якісь дії здійснюють, то обов'язково має бути призупинено і е, скасовано будь-які дозволи.
Точно так можу вам сказати і я, що я теж не спеціаліст технічний.
Але ми впевнені в тому, що під краном, під краном не можуть ходити люди. Не можуть просто, є відстані спеціальне обмеження, де мають
Є певні норми, я
Дивіться, і ще така ситуація.
переміщатися люди.
Говорив я з Клочком, він був у відпуску раз, він приїхав, опять уїхав. Вчора я розмовляв, ні, ще в суботу розмовляв з міським головою по телефону. Він казав, що вівторок може бути виконком і рішенням призупинити, демонтувати незаконне будівництво і тим більше, що незаконне знаходження цього крана на проїжджій частині. Така думка, що це просто кришується владою, розумієте, коли обіцяється, що буде виконком, буде призупинення будівництва, на самому, на, а насправді не зупиняється, розумієте, будівництво.
Алло.
І зараз ситуація, я не знаю, зараз ми будемо чекати, мабуть, ще міського голову для пояснення.
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, тут до мене прийшли громадські діячі
І аби було прийнято рішення, вже на сьогоднішній день вже те термін без сплив. І ми говоримо про те, власне, що да, демонтують цей кран, але тоді, коли він збудує дев'ять поверхів, розумієте, резина ця тянеться. Ми говоримо про негайне зупинення до вияснення, бо, ми, бо ніхто тоді не буде розбирати ці етажі, розумієте? Вони збудують своє, а то можете демонтовувати, ну але ми всі, і ви так само разом з нами, як громада міста, будемо дурнями, розумієте? Ну так воно виглядає, принаймні, що ми не можемо реагувати. Якщо о, всупереч нашого законодавства цей кран на дорозі стоїть, треба зупинити, треба не дати. І тут треба показати. Ми, як громадські діячі, можемо допомогти, але ну, ну, бездіяльність така чиновників влади нас просто обурює. Розумієте? Якщо, допустимо, Харченко має щось діяти, хай бере людей, ми разом зараз підемо, встановимо, виключимо світло, наприклад, електроенергію, якщо припинити подачу електроенергії, то кран просто не буде будувати.
Світ відключити в крані, все.
І тоді не буде проблем з незаконним будівництвом. Бо ми маємо, на жаль, приклад маємо по Рувіму, яка трошки вище будівництво. Теж тоді були розмови, тоді ще був виконуючий обов'язки міського голови. Говорили, та нічого страшного, ми його розберемо, це будівництво, бо воно над дорогою висить, е, немає ще Д Б К, тоді не було Д Б К, і це все тягнулося, тягнулося. Рувім побудував на дорозі практично теж, там ніяких вісни, там ні метра, ні скільки, там просто при дорозі там сім чи вісім поверхів, не, неважливо, і ці над головою балкони, да.
Балкони і все.
І що? Рувім купив рішення комісії якихось в Києві, і, до речі, жодного позову від міської влади на, на ці ж самі рішення, бо вони явно незаконні, не суперечать нашому законодавству. І що ми маємо? Ми маємо незаконну побудову і все, і на цьому все тихенько. І зараз ми маємо приклад, відбувається аналогічна ситуація, добудовується під час, на, поки ми не можемо зупинити, навіть електроенергію відключити.
Нічого зробити.
Відбувається то саме, розумієте? І виходить, що хочемо чи не хочемо, міський голова, замісники міського голови, нам будуть вороги, розумієте?
Ну будете ви нам вороги, ви маєте бути в цій ситуації вороги, якщо вони добудують все-таки свої е, дев'ять незаконних поверхів. Ще раз підкреслю, незаконних, бо всі ми знаємо і прекрасно, що там три можна і більше не можна.
Три.
Розумієте? І тоді пояснювати нам, вам, що ви не могли, чи в силу законодавства, ну це буде дуже важко, розумієте? Бо ми зараз прийшли і зараз кажемо, виключіть електроенергію. І це, і це в змозі, бо воно є незаконним, його візуально його можна побачити. Можна визвати міліцію. Ми з свого боку вже все зробили, вже скільки заяв від, від громадян, від активістів, вже виїжджали. І так само і, і Д Б К виїжджало, і виїжджали, хто туди тільки не виїжджав, але вони будують. Ну, бо, <laughs> вибачте мене, іноземці, які згідно чинного законодавства водять нас по колу і роблять нас дурнів, ну, ну, це, ну, це як мінімум якось, ну я знаю, не личить.
Я звертався і до вас особисто, і до міського голови, і до Сергія Леонтьєва, до всіх звертався, допоможіть мені, будь ласка. Але, на жаль, цими відписками добилися того, що за цей, за цей період три етажа добудували. Три. Було, було, було три етажа. Згідно чинного законодавства вони побудували три трьохповерховий будинок. Д Б К це все прекрасно знали. І це все зволікання з цими бумажками і законами вони побудували ще три поверхи.
Я зараз з'ясую, яка там ситуація, відки, звідки електроенергія, які там де споруди. Якщо це потрібно підключати електромережі, будемо зараз телефонувати електромережі. Якщо це потрібно е, підключати, я кажу, М Ч С, будемо е, підключати М Ч С. А ви зрозумієте мене, я для себе хочу з'ясувати всі питання.
Вам телефонує депутат Уманської міської ради Алєксєєв. Дивіться, по вулиці, по вулиці Пушкіна п'ятдесят сім, на перехресті, на перехресті вулиці Пушкіна п'ятдесят сім і вулиці е, Челюскінів проходить будівництво об'єкта.
Хто там, що, хто давав які дозволи. Да.
Там кран працює і він наражає на небезпеку громадян. Ми просимо, щоб на дорозі прямо працює.
На дорозі він працює.
Ми просимо, щоб служба М Ч С виїхала і попередила це все, щоб припинити, припинити роботу цього крана, тому що він наражає на небезпеку. Є звернення в поліцію, є звернення зараз до вас. Будь ласка, вийдіть на місце туди і ж ми повинні... Поліція зараз прийме виклик, поліції вже цих викликів через кожні півгодини. Ми зараз телефонуємо до вас, щоб виїхала ваша туди служба, не М Ч С, і інспектора М Ч С.
Інспектори.
Зафіксували роботу цього крану і призупинили, тому що він наражає небезпеку десять тисяч мешканців жителів вулиці мікрорайону Нова Умань. Він працює над проїжджою частиною, над тротуаром. Ми вас просимо виїхати, ми зараз там теж будемо на місці.
Там працюють студенти в них.
Звісно, та там всі...
Студенти не оформлені.
Да.
Людмила Миколаївна, не дай Боже, та дитина впаде з сьомого якогось поверха вниз.
Де, де податки з того будівництва?
Його вивезуть, викинуть в рів і скажуть, що він десь там загинув. Ви ж розумієте?
У зв'язку з встановленням башенного крана з грубим порушенням узгодженої схеми організації дорожнього руху та самозахопленням проїжджої частини по вулиці Визволителів виконавчим комітетом міської ради направлений лист.
А должно бути призупинено.
То якщо це не знову ж таки, це ваше бажання.
Призупинено должно роботу крана. Тому що він, цей кран, наражає небезпеку. Людмила Миколаївна, у вас є дочка, не дай Бог дитина дійшла, чи моя донька йшла, чи мій син йшов. Не дай Бог хто, чи я. І, і впаде кирпичі, ми будемо тоді плакати, нічого не зможемо зробити просто, будемо винуваті.
Ну ви ж добре, знову ж таки, ще раз знаєте, якщо брати як людину, перехожого громадянина просто, да, я зараз піду, я його не призупиню, бо я ні фізично, ні законно.
Призупинимо.
А законно треба зробити законно.
Призупинимо. За нас, бачите, який закон, три етажа вже закон построїли.
От я за те, знову ще раз кажу, я за те, щоб його призупинити незаконно.
Там треба в законний спосіб це зробити, але треба правильно подумати.
Це ми зараз законно його встановимо. Поїдемо і встановимо.
Ну, треба законно, треба діяти в рамках закону.
Поїдемо. Та ми що не законно? Законно, М Ч С прийде, поліція. І законно встановимо.
Знову ще раз погоджуюсь, законно призупинити порушення з вами погоджуюсь.
Пошли. Дякую, пробачаємося за спілкування.
Так, ну,
До побачення.
Ні, ні.
Людмила,
Значить, зараз вони мають його складати, цей кран. Ні, значить, відключити їм електроенергію,
А хто що таке?
Ви зобов'язані.
відключити, змусити через М Ч С, бо це небезпечно.
Тож вони і видають ще дозвола собі строїти.
І фішками обставити, і все-таки змусити їх це демонтувати.
Вони самі друг другу противоречать там, а, а я при чому тут?
Але справа в тому, що в оренду дорогу ніхто не має е, права давати дорогу в оренду.
Але вони встановили на тротуар.
І тепер е, місцеві чиновники відхрещують, кажуть, що ми до дороги не маємо, ми їм не давали, і вони порушили. Тобто вони вказують на порушення, і таким чином, е, получається, вони переносять е, на вас, що ви кришуєте це порушення, що у них все нормально там, а порушення є, і вони цього не заперечують.
Та ні.
Тільки справа в тому, що поліція бездіє. Понимаєш?
Ну, вони ж вида, вони ж видають дозвола і, і видають дозвола і строїти, і не строїти.
Такий хитрий хід. Хоча вони, знаючи, коли давали на, на частину комунальної власності, яка прилегла до дороги, вони знали, що буде порушення, вони ж знали.
але ж треба розібратися.
Ну да.
Поліція через те
Вони знали і
Що
зафіксувати факт,
це зробили.
будуть вони отак робити.
що він стоїть на тротуарі.
Да, вони знали.
Знаєте, скільки вже раз ми його фіксували?
А тепер, коли їм офіційно запитали їх, чи ви давали, вони кажуть, да ні, ну ми не давали, ми давали на то, на то, що можна
І протоколи на них писали, ті, що тут машини стоять, все писали, а це...
Знаєте, добре
Згідно цих
давати, а на це ми не можемо.
поки добре.
Бо дійсно вони не мають права давати на
протоколів, мабуть, можна заборонити.
Добре поки добре, але не
дорогу, розумієте?
Хоча вони
І тут
дай Боже,
під'їжджали,
Ну да.
зараз схема дуже
коли вже підвозили тут.
цю людину б'є.
проста. Нас визивати М Ч С і змушувати вже не, без різниці.
Ми приїжджали, підписували на них.
От де ви бачили так, щоб це ну це просто тут страх
Правильно, неправильно. Електроенергію мають відключити, опломбувати і негайним шляхом, плюс М Ч С своїми засобами здемонтувати небезпечну споруду, таку як е, цей башенний кран на, на, на дорозі.
От там треба розібратися, що там технічно.
І все.
Але в технічних умовах не було сказано, що він буде стояти тут кран.
І тоді, виходить, у нас поліція на місці, депутати на місці, всі на місці,
Ну да, да.
Значить, це є порушення.
розумієте? І все. Оце ми маємо вчинити.
Раз в технічних умовах не було, чи якийсь лік подавав би там матеріал.
Приложити до моєї заяви. Де написано, в зв'язку з встановленням башенного крану.
Тому це було в дозволі.
Читаєте, так?
Яка його висота?
Да?
Він, він нормальний, не
А хто крайній виходить?
Я.
представляє,
І я вас
Ви,
дали гроші,
постійно дергаю.
ми ось постійно, я вже сюди сто раз приїжджаю.
написали, що порушив кран.
Хай вийде сюди, ваш, ваші інспектора хай вийдуть сюди. Давайте ми чекаємо їх.
Всі.
Міська рада нічого не робить, поліцію визиваємо, М Ч С визиваємо.
Ми вже підписи скільки у цього
Понімаєте, влада
Ось ваші підписи, дивіться,
депутата.
Якби ж поліція
думаєте, що я
І нема
дозвола
брешу.
ніякої
Реакції ніхто не реагує.
Ніякої реакції. Це ваші, ваші підписи є, дивіться, я пробачаю.
Ми вже скільки підписів.
Ранку, вмісто того, щоб робити, оце
Не можна ні пройти, ось нічого.
Дивіться, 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 це ваші
А желізо впало жінці ось на голову було ось місяць тому. Ще місяць. І куртку порвало, і все на світі.
Скоро помощь її забрала.
Міліцію не раз викликали сюди, але ніякої реакції немає.
Ось вона тут живе.
Небезпечно ходити для життя.
Чоловік мій йшов теж те саме із роботи.
З дитиною пройти невозможно, страшно за життя.
І самому йдеш, то не можна.
А вони на сайт вивісили, йдуть на сайт, і коли в них рішення вступить в силу.
Я ось Я ось
А ви з дитинкою йдете, і не Богу упаде щось, то як, да?
Міліція, чого ви не реагуєте? Це законно зараз? Будь ласка, хто тут представник влади?
Полі, полі, поліція стоїть. Я, я депутат сільради, я реагую. А вони більше не реагують.
Нікому нічого, вони гроші платять, понімаєте чи ні?
Здравствуйте. Хто в нас представник влади? Хто реагує на це?
А ніхто, вони гроші їм дають, та й все.
Видає, то й хай реагує.
Вони гроші їм заплатять, та й все, як вони казали мені.
Їм дали в
Толку з того, ми гроші.
Нічого їм не дали в оренду, не дали їм в оренду.
Тож ось чоловік, що дали в
Не дали. Ось, дивіться, в мене є акти, я покажу, можна коляску поставлю. Я вам, я вас усім, я цим займаюся питанням.
Тупо брешу.
Ось,
Мені сказали лічно, що ви заплатили, а тепер ви нічого не не маєте права.
ось, бачите, що на ваш депутатський запит комунальне підприємство надає копії договорів. Договор комунальне підприємство заключило. А це земля комунальна, тротуар ваш, він навіть не комунальний.
Наш, наш.
Вони не мали права тротуар забрати. Ось, бачите, договір, бачите? Ось, ось, читайте, все.
Тротуар ось тут має проходити. Вони взагалі тротуар
За, за сімдесят одну тисячу гривень до, до сентября місяця вона з дитиною должна по дорозі ходити.
А ма- я йшла ось у п'ятницю з базару, то що ви думаєте, я сюди не пішла, бо падали кирпичі, каміння і це плити піднімалися. О, а я йшла туди, і машини звідти сигнали, а звідти. Куди мені йти? На тротуарі ще машини стоять. Ну куди мені з- йти тікати?
Кіт вашу фамілію, ім'я, отчество.
Скажіть. Чередайко Галина Володимирівна.
Ви на Новій Умані проживаєте. Яка у вас адреса?
Да, ось вище.
Скажіть, не переживайте.
Переулку Пікарський сім.
Ви не задоволені цим всім?
Не задоволена. У нас вся вулиця під...
десять тисяч, де, десять тисяч у вас мешканців живе, у вас немає другого проходу.
Ми вже підписалися. То ми вже підписалися, вже ходили до цього, до Сергія.
Як сюди. Вони нічого не роблять.
Нічого.
Чия це земля виходить?
Ми вже за Немає.
Є в Умані влада чи нема влади? Немає.
І не буде. Кожна собі в кармани все пре.
Ні, я знаю, що міліція повинна прореагувати, бо це незаконно.
Все. І вони ось лічно сказали мені, що кай, хоч
Я заборонила.
Вони хай нас подають, ми розвалимо, вони нас подають.
пишіть, хоч не пишіть, нам усе в карм...
О, я хочу, щоб жінка ходила нормально.
ми заплатили все. Все, наші гроші, каже, все зроблять те, що треба.
Ви повинні відреагувати і припинити, бо тому що тротуар має стояти
І все.
Та ми не можемо припинити.
ось тут проходити.
На даний момент ви повинні кран зупинити, немає
Можете.
Я, я вам поясню.
кран, де вони дитиною
Не
Як ми
працювати.
можете відреагувати.
купили, чека...
Я вам пояснюю. Ще давайте вам я поясню.
чекайте, чекайте, ви, ви ГАІ, да? Слухайте мене. Ми зробили остановку наверху за свої кошти по п'ятдесят гривень, два-три роки тому.
Да, то не, не дозволяли це відкрити, бо це не бо тому що да, забор...
Виходили, ще був Бодров.
Ну.
Да.
Виходили, все нам підписали, самі зробили цю остановку.
І заборонили зупиняти, да.
Ми наверху ось цього, вверху. Чого не зупиняється автобус? Каже мені, ідіть, ГАІ мене спиняє, чого вісімнадцятий стає, а десятка не стає.
Да.
Ну чого?
А тут ви не можете прореагувати.
За мої гроші не стає ні один автобус.
Не хоче водитель собі їде,
Ну як це так?
Ні, не за того, бо тому що, бо тому що тут нова будова,
навірно. Негодяй водитель, та й все.
То це якби він один, а так вже всі не стають.
та й того не реагуєте.
Нам ще
А тротуар зараз на дорозі в даний час, а ви не реагуєте взагалі ніяк.
Все. Та писали вже на них сто протоколів тут, а за ці тротуари, за ще за
І ми за свої
Ну, то
щось.
кошти його робили, розумієте?
значить розібрати
Я останні
Ну
самовільно оцю
п'ятдесят рублів віддала, бо в лікарні лежала із цими, з тиском.
то як його можна розібрати? Треба, щоб було рішення суду його розібрати.
А в них є рішення суду?
Ми не маємо права, це частна територія, чи в оренді вона, чи
Віддала п'ятдесят рублів і самі зробили
В них є...
де.
Яка частна територія на дорозі, скажіть мені, будь ласка?
наняли трактора, прокатали цей асфальт.
Яка це частна територія на дорозі? Це суспільна дорога, общественна дорога.
Все, я вже вам не можу, я вам вже десять разів пояснив.
Та ну, перестаньте, коротше, ніхто не хоче нічого робити.
Ну то да. Добре.
І це йдеш і думаєш, що
Цим хасідам, ось, ось, чекайте, ось купили вони хату.
тут наші зацікавлення.
Чекайте, я ще розкажу. Ось купили хату вони. Подивіться, які там бомжаті. Тільки вечір всі наркомани там сидять. А що влада зробила? Нічого не зробила влада. Понабирали хасиди, хаті понакупляли, позробили бомжатні в кожній хаті. Бомжі живуть, наркомани живуть, обкрадають людей. Одну хату ось обікрали, на переулку Пікетському чоловіка чуть не вбили ночою. Було це, ось в неділю ми міліцію визивали.
А влада що робить?
О. А влада нічого не робить, гроші тільки в кармани кладе, бо за хасіди вони великі гроші мають. Все.
сорок хвилин немає вашого інспектора, і ми не знаємо, як так буде. У нас М Ч С служба, значить, хорошо працює. Алексєєв вам дзвонить, сорок хвилин після мого дзвонка. Де інспектор?
Я звернувся, значить, в, це, в Черкаське обласне, значить, департамент управління Держгірпромнагляду е, е, щодо встановлення, бо, бо він же цей башений кран, він же називається восьмиповерховий, це дуже велика споруда, і вона дуже багато має мати сертифікатів, навіть до узлів, не повністю все встановлено, а до монтажу, то це спеціальний дозвіл має бути.
Так. Цей кран законно встановлений чи незаконно?
А Черкаси сказали, що з Умані по тички, тобто по оці, за ці вулиці Пушкіна п'ятдесят сім, ніхто не звертався взагалі.
Пушкінським п'ятдесят сім. Тобто кран, кран встановлений не, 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 вне закону.
Так, та, звісно, та він не може вставляти.
Без їхнього дозволу.
Та не може, тому тут ще інша ситуація. І, і та ситуація, що він же ж не може на тротуарі встановлений. Я теж робив запити в обласне управління, то сказали, на тротуарах не може. Є проект же ж. У мене ж є оці проект, так, проекти оцеї дороги. І там відповідається ці штуку. І це тротуар. А тротуар це, наприклад, компетенція або повноважне управління, це е, поліції. Але ж вона не контролює тротуар. Вона не могла, вона, вона, да, вона могла.
Вона не контролює поліцію.
Вони не давали дозволу на встановлення.
А?
На тротуар нічого не, не давали ніякого дозволу.
Ну, то вони, ні, то вони контролюють, тому що це називається земля транспорту.
Да.
А раз земля транспорту, то це вона і є відповідальна особа, це дорслужба, дорожня служба, і контролює їх <laughs> поліція. І все. Вони дві оці служби, які мають. А це без них було е, встановлено, але ж вони мають контролювати.
Дозволу на кран немає.
Вони, вони взагалі мали Цей кран знести його та й, та й все. А, ну, не дати йому дозвіл, обрізати, обесточити його. А вони ж поставили, дивися, поставили чому? А знаєш, чому це, це зробили? Тому що за мовчаної згоди це Кличко. Кличко дав і цю хімію їм до, дозвіл, не знаю за що, але дав, і зробив, таку хімію зробив. Значить, нібито для того, щоб установити, ніби на землі комунальної власності взяв і уклав договір із Осаулком, із комунальником на ніби утримання земельної ділянки. Так утримання, а утримується земельна ділянка, коли є власник якоїсь будівлі або споруди. Але ж не використання земельної ділянки для потреб будівництва. Нема такого в законі. А він оце ніби вклав для того, щоб їм оце дозволити ніби це робити. А це ж схема, це корупція і це злочин. І злочин в першу чергу це Кличка, першого заступника. І все.
Ось ось, Саша, ко- копія договора.
Ні, та я ж за що тобі... Та не може бути. Ти розумієш, що комунальник не є розпорядником землі комунальної власності. Він не є розпорядником.
О, я їм це казав.
Головною його, головною його е, роботою є це збір сміття. Все. Більше ну нічого в комунальника нема. Він же ж зареєстрований.
Яке він має право цей договор включати і брати гроші?
Та не може. Він може, е, можуть робити тільки на утримання, спільне утримання е, териту-, прибудинкової території або території, яка, наприклад, е, засмічується, засмічується. Оце. А використання земельної ділянки, це тільки сесія може дати дозвіл, будь-який дозвіл на використання земельної ділянки, хай тимчасово, хай для потреб будівництва, але це має сесія дати, бо вона розпорядником є землі комунальної власності. Більше ніхто. А Кличко, а, а, а Кличко герой, дав та й все. Дав, дав негласно. Це про те каже, це про те каже, що як от наші вони мужі наші, так, безпокояться за свою, своє власне, а, а не за людей. Тому що якщо б вони б думали за людей, то вони, я маю в виду наші перші особи міської ради, то, то, то вони б не допустили ні цього крана, ні цього тротуару, та багато чого, не того грекового лісу, не того, боже мой, та пів Умань, не того стадіону, нічого. Мене взагалі дивує не, не тільки ці посадові особи, а мене й депутати дивують. Ну дивують, ну прямо отак, як лиси, а коси виростають із того дивування, що вони, що вони приймають в руки. Вони приймають. Значить, розказую один такий варіант по грековому лісі. Вони приймають. Комісія, земельна комісія каже, комісія каже, що, шановні депутати, шановна комісія депутатська, не можна землю зараз вирішувати питання про землю Греків ліс, оскільки є кримінальна справа порушення в НАБУ.
Шановні депутати наші, Уманські кажуть, та до лампочки нам НАБУ, взяли, прийняли і розподілили ще, ще одному дали застройку, ще, ще раз будувати на не нашій землі, які вони не можуть розпоряджатися. Так же само по стадіону. Дають, кажуть, да, можна, да, передають, громадські слухання проводять, передають, а не можуть, тому що то не є земля комунальної власності. Вона йде, тобто вона є земельна комунальна, але вона не для будівельних потреб. І воно не передається в будівельні потреби. Вона тільки соцкульбида, вона є по житті, вона так має бути. Але ж за що вони це роблять? Це, це ж на, на благо е, це, уманчан чи що? Які депутати, така і влада, така і влада. Якщо ви, а? Та ні, та там, боже, ні, то не розбиратися в тому, за що вони голосують.
Дати мені перехід.
Ну от не, не розбиратися, то як? Ну смисл, ну, ну подивіться, ну, ну зробіть, ну, ну якось ще.
Заступник начальника частини, старший капітан Мовчан. Пояснюю, на ваше питання пояснюю, що ми не повноважені державою здійснювати перевірку даних об'єктів крана. Ми не можемо вам сказати, у нас немає законних підстав сказати вам, стоїть він правильно чи стоїть він неправильно. Ми, нам держава таких повноважень не, не дала.
Тобто ви можете тільки приїхати тоді, коли щось станеться, і вже тоді по результату якоїсь трагедії.
Да, якщо станеться, якщо, не дай Бог, щось станеться, да.
Хто за це відповідає, за цей кран, за його установку і за це все? Підскажіть нам, щоб ми зразу звернулися і не дергали вас.
Благоустрій, відділ архітектурного будівництва, якщо вони дали дозвіл на будівництво, на встановлення тут крану, то значить є.
Дивіться, в нас є інформація, що цей кран, е, на встановлення крану е, немає взагалі ніяких дозволів. Тобто дає е, Держпромнагляд Черкаси. Вони кажуть, з цієї адреси ніякої е, інформації не поступало і, відповідно, ми не давали дозволу. Якщо кран встановлений незаконно, взагалі незаконно, що далі?
Єднання нас не інтересує, нас інтересує зараз кран.
Ем Че ес щось має до цього?
Єднання буде, комусь на голову впаде. Комусь. Кран над пішохідним проходом. Є загроза чи нема, скажіть? Як, ви, як представник Ем Че Ес, скажіть, нема загрози чи є загроза?
Я ж кажу, я вам цього не можу сказати.
Не можете сказати. Ви вважаєте загрозу?
Ми такою роботою не займаємося зараз.
Подождіть. Я вас питаю, два питання задаю. І або є, або нема загрози. Якщо нема загрози, ми пробачаємося. Завтра комусь піде на голову, ви сказали, що нема, а вона є. Упаде завтра комусь на голову цей кран.
Я вважаю, що повинні бути документи.
Або нема, або є загроза. А якщо є загроза, то тоді ви, ви повинні що зробити, як Ем Че Ес? Прийняти міри для того, щоб кожен громадянин України, який проживає в тому районі і карається, мав безперебійне перешкоджання пересування, щоб не було загрози, що з цього крану впаде кирпичі на голову. Ви, як Ем Че Ес, повинні це забезпечити.